двадцять три роки земля виділялася, от, її практично вже немає чого давати. От. Але коли от, пішли оці розмови про те, що можуть отримати земельні ділянки е, воїни, які захищають вітчизну, от, то ми тоді зразу ж замовили документацію і землі, де виділялися під огороди, от, перевели їх у межі населеного пункту, змінили цільове призначення для виділення земельних ділянок для будівництва і обслуговування жилого будинку. І отам ми даємо те, що є. Ми вручили п'ятнадцятьом наших, нашим захисникам рішення сесії сільської ради про виділення земельної ділянки, а всього виділено і рішення є сесії сільської ради про виділення двадцяти п'яти земельних ділянок.
Ну, як, тут вибору на землю не було такого особого вибору. Ну, земля тут близько, коло, почти недалеко від хати, де живуть батьки, ми живемо. То так, я вважаю, що це нормально.
Бійцям АТО надають земельну ділянку так же ж само, як і іншим громадянам України. Можливо, просто десь бійцям АТО їхні ж заяви швидше розглядаються, так як у них там проходять ротації, хто там а, приїжджає в відпустку чи там ще кудись, тому їхні заяви розглядаються, можна сказати, там, першочергово. На сьогоднішній день до нас звернулося двісті двадцять дев'ять громадян бійців АТО про виділення земельних ділянок. Всі їхні заяви задоволені.
Ну, я ще не писав заяву на, на, на земельний участок. Якось, бо я там документи встановлював, бо ми були втеряні. Документи, я поки з документами, поки повстановлював документи. Ну, думаю, сьогодні напишу <laughs> на земельний участок.
Так, а у вас є ваш участок?
Ні, нема. Я живу з батьками, на свого участка так нема. Ну, він буде в пригоді.
Ну, тобто це.